Рік випробувань, втрат, єднання і відродження, а також можливості стати сильнішими. 2022 і повномасштабна жорстока війна, з якою ворог прийшов на нашу землю, в наші душі та сім'ї, назавжди змінили життя кожного з нас. Чернігів – північний форпост України, що героїчно тримав оборону буквально від перших годин вторгнення і став незламним щитом для держави у найважчий час, не пропустивши загарбника до столиці та вглиб країни, після понад місяця активних бойових дій, облоги та вигнання окупанта, отримав звання міста-героя. Насправді, міста героїв, адже зміг вистояти саме завдяки людям. Починаючи від військових і тероборони, лави яких поповнили тисячі добровольців, влади, яка залишилася з громадою, до комунальників і волонтерів, якими у лютому-квітні були всі чернігівці. Вони ж продовжили повертати його до життя. Попри те, що ступінь руйнувань міста був визнаним одним із найвищих в Україні, в стислі терміни було відновлено постачання води, світла та газу. На вулицях знову з'явився громадський транспорт, в оселях тепло. Діти пішли у школи та садочки, стартували ремонти приватного житла у багатоповерхівках та укріплення обороноздатності. Згадуючи все те, через що довелося пройти за ці буремні місяці, в останній робочий день року очільник Чернігова Владислав Атрошенко подякував підлеглим за ті колосальні зусилля, яких кожен доклав для міста тоді і докладає нині, та привітав з прийдешнім 2023-м.
Ми спільно пропрацювали пліч-о-пліч чи не найважчий рік за останнє десятиріччя після Другої світової війни. Було багато випробувань, багато розчарувань, але і багато таких знахідок, я би сказав так, що дивували і на все решту життя це залишиться в мене в пам'яті. І коли я бачив такі вчинки і вас, і пекарів, комунальників, вчителів, лікарів, я розумів, що обов'язково перемога буде. Звісно, що перемога буде зусиллями Збройних сил і зусиллями партнерів, які нададуть нам зброю, але абсолютно зрозуміло, що і такий народ, який здатен на такі, можливо, непомітні, без піару, на такі вчинки, такий народ перемогти неможливо.
Міць українців у тому, що ми стоїмо на своїй землі, боремося за свою свободу і майбутнє своїх дітей, наголосив міський голова. Однак ми маємо бути готові до того, що з перемогою труднощі не закінчаться. Попереду перед Україною і, зокрема, нашим регіоном як прикордонним, постануть серйозні виклики, які маємо не менш гідно пройти, аби стати справжньою демократичною державою з європейськими цінностями.
Мені дуже подобається таке висловлювання. Я все життя сподівався на чудо. І чим більше я працював, тим більше чудесних речей відбувалося.
От нам це треба чітко зрозуміти, що найголовніше випробування буде після війни, і це стосується багатьох фундаментальних питань, питань державотворення, питань державного устрою. Це дуже серйозні виклики. От. Але нам на нашому рівні треба максимально бути наближеними до людей, максимально в усіх тих функціях, які покладені на органи місцевого самоврядування, будь прозорими, будь чесними, будь зрозумілими людям.
За словами Атрошенка, звісно, всі співробітники управлінь та комунальних підприємств такі ж люди, з нервами не зі сталі, з рідними на війні та особистими втратами. Втім, як своєрідний фундамент міста, мають зібрати волю в кулак і працювати. А тому ще раз подякував за спільну роботу в прожитому році і ту науку, яку він приніс. А також побажав скорішої перемоги, міцного здоров'я і всіх гараздів, які кожен сам собі бажає.